You look lonely. I can fix that.
Привіт! Я Сінькевич Максим, звертаюся до вас не просто як знайомий чи одногрупник, а як кандидат на посаду студентського декану факультету бізнесу та сфери обслуговування. Впродовж свого навчання я не тільки здобуваю знання, а й беру участь у різних університетських активностях, таких як Dance Battle, День народження Ф Б С О та короткометражних фільмах. Ще я знімаю відео на сторінку кафедри М Б М та О С С і допомагаю влаштовувати різні події для наших студентів.
Як ви думаєте, хто буде наступним студдеканом Ф Б С О? Я не знаю.
Теж не знаю.
О, зірочка політехніки.
Кажуть, я зірочка політехніки, але справжнє світло – це ви. Тут багато щирих і талановитих людей, яких хочеться об'єднати у спільну дружню команду, якою буде пишатися майбутнє покоління. Якими б захопленими ми не були б навчанням, танцями чи заходами, пам'ятаємо, ми маємо змогу творити завдяки нашим захисникам. Донатьмо на З С У, адже кожна гривня наближає нашу перемогу. Але ще не забуваємо про тих, хто поруч і потребує турботи. Пропоную запустити благодійні збори для допомоги тваринам, наприклад, корм, ліки, теплі речі. Факультет – це не тільки про навчання, а й про людяність. Якщо ви довірите мені цю роль, я зроблю все, щоб наш факультет став ще більш сучасним та активним. Я хочу запровадити неформальні зустрічі студентів з викладачами, підтримувати тих, хто прагне проявити себе, та популяризувати наших студентів у соцмережах, бо нам є чим пишатися.